Установка «Javelin» призначена для враження танків та броньованої техніки противника. Тобто є камера, тобто там ракета запам'ятовує все. Тобто свого роду як фотоапарат. Коли вона виводиться, вона ціль шукає по камері. Це не лазер. Тобто з другими противотанковими засобами вона не схожа. Якщо навіть брати нашу українського производства, то вона трішки інша, тобто її робота інакше. По танчиках дієвий, знищується. Тобто температура пропікання ракети «Javelin» 4000. В Харківщині було, відстань була до танчика 2600. Ми працювали ракетою Єшкою. От, танчик виїхав, почав робити постріли і за секунд, мабуть, 12, тобто танчика було знищено. Тобто, ну, ми готові були от, з напарником. Ну, і бистренько. Були танчики, які навіть от, були, робили постріл на 3700 і підбивали танчика. Переключалися на режим дірик. От. Тобто установка Javelin, то есть, ну, хороша. Що я хочу ще сказати? Тобто, багато хто з людей, ну, не розуміє, як він працює, Javelin. Тобто це не стугна, не фагот, там завжди треба. Тобто, якщо ти бачиш ціль, ціль бачить тебе. З водієм троє. Тобто, а так група Javelin два особи. Тобто, оператор і помічник. Але люди взаємозаміняємі. Тобто, що помічник, що оператор вміють працювати з установкою Javelin.